Подивіться, будь ласка, уважно на цього хлопця. Спробуйте проаналізувати по рисам його обличчя, який він, але тримайте в розумі, в вашому, вашій свідомості, що це дуже жорстока людина. Він катував, він реально був злочинцем. Спробуйте відносно цих даних проаналізувати, які саме риси його обличчя характерні для його опису. Можливо, це будуть очі, можливо, це буде постать, як він сидить, можливо, це будуть губи, або скули, або щічки. Подивіться більш уважно. Це перша частина експерименту а, психологині Валерії Мухіної. А тепер, будь ласочка, гляньте на цього чолов'ягу. Але тепер думайте і тримайте в вашому розумі, що це митець, це вчений, він винайшов ліки від дуже-дуже заразної хвороби. Спробуйте цю ідею їю напітатися. Спробуйте цю ідею запустити в ваш розум, що він дуже хороший, він дуже лагідний. І якби ви були іншою групою людей і не бачили той самий перший портрет, тоді що б ви сказали про цю людину? Дивлячись на її очі, чи, можливо, губи, як вона сидить. Валерія Мухіна зробила цей експеримент з двома різними групами людей. Вона першій групі говорила на схожий портрет, що це злочинець, ця людина погана, ця людина просто асоціальна. І група подопічних знаходила а, риси обличчя, котрі будуть характерні для наче такої людини. А другій групі дали той самий портрет, але вводні дані або контекстові дані були навпаки інакші, що ця людина врятувала купу людей. Вона великий вчений, вона митець, ця людина просто мега потрясна, хоча фотографія людини була рівно та сама. Згодом схожі експерименти проводили, і результат був один і той самий. А оприділити чітко по обличчю, не знаючи контекст, характер і поведінку людини неможливо, хто б вам що не казав. І у однакових випадках на одну і ту саму людину, але з різним контекстом люди можуть думати абсолютно по-різному. І вам може здаватися, що контекст на вас не впливає. Тобто контекст – це інформація, котра знаходиться біля якогось об'єкту чи якоїсь події. Але це є заблуждення, це є когнитивне викривлення, тому що контекст являється також самою інформаційною одиницею, як і те, що ви бачите. І тому, як доказала Валерія Мухіна, що ці, що із-за контексту ми можемо мати когнитивні викривлення і намагатися людину ідентифікувати якісь риси обличчя, котрі взагалі не мають до цього ніякого відношення, інтерпретувати так, як нам хочеться, відносно того контексту, котрий ми почули. Дякую вам за увагу.